У Хмельницькому над інформаційною безпекою населення із самого початку повномасштабного вторгнення працюють кібервоїни. Група активістів на волонтерських засадах щодня виконують різні завдання, залишають відгуки на Google-картах військових частин, шукають родичів полонених та доносять інформацію стосовно реальної ситуації в Україні.
Ми просто передавали цю інформацію кіберполіції або Службі безпеки України. Ми з ними безпосередньо спілкуємося, співпрацюємо, вони нам скидають якусь інформацію, ми їм скидаємо якусь інформацію, і вони вже цим займалися, бо ми не можемо блокувати там фізично когось, тобто ми просто працюємо в ай ті. Але якщо ми працюємо в ай ті, вже в Хмельницькому легше знайти якихось людей, то вже далі відповідні органи працювали з цими людьми.
Ще одна група займається рекламою, яка допомагає шукати донаторів на З С У зі всього світу. Охоплення рахують в мільйонах.
Зараз є два основних напрямки, тобто один основний напрямок – це група «Кіберармія Хмельницького», там, де надходять прості завдання, тобто вони прості, блокування каналів Telegram, YouTube каналів, а також в нас є спільно з кіберполіцією міста Хмельницького загальний чат, де відібрані найактивніші волонтери і ті волонтери, які пройшли перевірку, тобто ми їх всіх перевіряли, і вони виконують більш серйозні завдання, які виставляє вже кіберполіція і які виконуються в масштабах всієї України.
Долучитись до команди кібервоїнів може кожен. Задля цього необхідно приєднатись до телеграм-каналу «Кіберармія Хмельницький».